Чи не здавалось вам коли-небудь, що Бог знаходиться десь там, далеко, в космічному просторі, зайнятий своїми справами і абсолютно байдужий до вашого життя? Сьогодні на програмі «Біблія продовжує говорити». За допомогою Святого Письма ми відкриємо для себе дивовижні істини про Небесного Отця. Розповідають про маленьку дівчинку, яка була змушена провести ніч у бомбосховищі під час Другої світової війни в Санкт-Петербурзі. Батько положив її на дерев'яні нари, накрив ковдрою, поцілував і погасив ліхтарик, а сам сів поруч. Вона лежала в темряві і чула страшний шум від вибуху гармат, що доносилися зверху. Незважаючи на п'ятирічний вік, дівчинка добре розуміла, що відчувають люди там, на горі, за межами бомбосховища, адже під час одного з авіанальоту була вбита її мати. Вона заплющила очі, обійняла свою ляльку, але непроглядна темрява, нестача повітря, жах від того, що відбувалося наверху, спонукало її вигукнути: «Тату, ти тут?» «Так, Люба, тато тут. Заплющ очі і спи». Вона натягла ковдру до підборіддя, намагаючись у темноті побачити батька. Але було занадто темно, щоби щось бачити. Заплющивши очі, дівчинка відчайдушно намагалася заснути, але не змогла. «Тату, ти ще тут?» – вигукнула дівчинка. І батько відповів: «Так, Люба, тато все ще тут, все буде добре, просто заплющ очі і спи». Їй було приємно чути голос свого батька. Вона відчувала себе краще, але незабаром страх знову огорнув її. «Тату!» – вигукнула вона. «Так, Люба, я все ще тут. Що трапилось?» «Тату, мені просто цікаво знати, чи ти є поруч». «Звичайно, Люба моя, твій батько поруч із тобою».
Запрошую вас уявно повернутися в минуле на декілька тисяч років і поглянути на Адама, створеного за образом і подобою Всевишнього Бога. Опинившись за воротами Едемського саду, стояв він, вінець творіння, втомлений від робочого дня. Краплі поту стікали з його чола. Він відчував пекучий біль в очах, не міг не реагувати на тернину, забиту під нігтем на великому пальці. Змахнувши піт з обличчя, Адам витер руку об свій одяг. Подивився на неї, його долоня була покрита пухирцями від важкої праці. Розуміючи обсяг роботи на землі, яка очікує дотику його рук, Адам подумав, як я зможу з усім цим упоратись? Коли він через плече озирнувся в сторону Едему, його охопила чергова хвиля болю та жалю. Нове місце проживання перших людей на землі цілком відрізнялося від попереднього. Адам нахилився, узяв у руку землі, яка стала сипатись крізь пальці, і подумав: замість того, щоби жити вічно, я повинен буду повертатися до земного пороху. Йому важко було з цим змиритися, але він знав, що це стало реальністю. Він уже пережив смерть свого сина Авеля. Його син став першою людською жертвою за гріх. Найважче для Адама було те, що він знав, що сам несе відповідальність за це, адже добровільно відмовився виконувати волю Божу. Ще раз Адам озирнувся на Едем, і спалах яскравого світла привернув його увагу. Тоді він згадав обітниці, які були дані йому Богом. Уявіть собі вражаючий контраст, який відчував Адам між життям в Едемі і життям за його межами. Радість змінила горе, замість вічного життя прийшла смерть. Я присвятив багато часу на вивчення перших розділів Біблії і часто намагався уявити собі, що відчував Адам у той вечір, коли Бог прийшов в Едемський сад після того, як він вперше згрішив.
Уперше у своєму житті він відчув страх від присутності Божої і потребу сховатися від лиця свого Творця. Ось що записано в книзі Буття, в третьому розділі, восьмому вірші. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. Кожен раз, коли Господь у кінці дня відвідував Адама та Єву в саду, щаслива пара з радістю виходила йому назустріч і отримувала справжню насолоду від їхнього спілкування. Але в той вечір Божа присутність стала для них джерелом тривоги. Причиною страху було почуття провини, адже наслідки гріха були жахливими, і вони спонукали Адама сховатися від люблячого Бога. Сім'я, створена Богом для вічного життя, була втрачена. У третьому розділі книги Буття ми з вами читаємо: «І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти?» Бог із болем у серці звертається до Адама: «Адам, що ти зробив? Чому ти сховався?» Гріх, учинений Адамом, розбив серце Бога. Дивлячись крізь століття, навіть тисячоліття у майбутнє, Бог бачив плачевні наслідки гріха. Він бачив, як хвороби, біль, злидні, самотність, злочинність, смерть зваляться на людський рід. Бог бачив, як гріх розлучить людину із ним, і вона буде відрізана від свого небесного Отця. Все це розривало серце Творця, адже Він створив людину не для жалюгідного існування. Любляче серце Бога знайшло вихід для людини. Він міститься в чудовій обітниці про спасіння, записаній у книзі Буття в третьому розділі, вірш п'ятнадцятий. «І покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Слова, сказані Господом, принесли велику втіху двом розгубленим правопорушникам, що стояли перед Богом. Адам був Божим управителем на землі, поки залишався вірним йому. Коли він згрішив, то добровільно передав свої повноваження сатані. Адам почав розуміти, що з управителя землі він перетворився на раба. Проте, перш ніж оголосити вирок, Бог запропонував розбитій душі людини цілющий бальзам, представлений насінням жінки.
Божественна справедливість вимагала, щоб гріх був покараний, та божественне милосердя знайшло засіб, щоби спасти упавший людський рід через жертву Божого Сина. Пізніше, у другому посланні до Тимофія, апостол Павло напише, що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. Після гріхопадіння Бог також визначив для людей новий порядок для життя. Про це ми з вами читаємо в книзі «Буття» в третьому розділі. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину і осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Біблія говорить, що Бог прокляв землю через людину, коли вона згрішила, і визначив їй інший спосіб життя, менш щасливий за початковий. Запровадження такої суворої школи було необхідним через скоєний людиною гріх, аби навчити її стримувати свій апетит і пристрасті та сформувати самовладання. Це було також частиною Божого плану, плану відродження людини, що зазнала руйнівної та деградуючої дії гріха. Адам і Єва покинули Едемський сад, свій вічний дім з надією на повернення. Історія гріха наших прабатьків завершується наступними словами. «І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоби стерегти дорогу до дерева життя». Адам і Єва були вигнані з Едемського саду. І це було необхідно, адже якби вони продовжували їсти плоди від дерева життя в гріховному стані, їх гріх був би увінчений на невизначений термін, і людські страждання ніколи б не знайшли б полегшення.
Вони повинні були бути вилучені з раю. Усі ми маємо реальне уявлення про те, як багато страждань людина повинна винести протягом сімдесяти або вісімдесяти років життя. Щоб страждання не були вічними, дорога до дерева життя охоронялася херувимом. Херувими – це ангели, які завжди знаходяться навколо престолу Божого. Про це ми з вами читаємо у книзі пророка Ісаї. В тридцять сьомому розділі записана молитва царя Ізекії. Ізекія молився перед Господнім лицем, говорячи: Господи Саваоте, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти той єдиний Бог для всіх царств землі, Ти створив небеса та землю. Коли ізраїльтяни за повелінням Божим зробили ковчег заповіту, в якому зберігалися десять Божих заповідей, вони зробили і віко. Про це написано в книзі «Вихід» в двадцять п'ятому розділі сімнадцятого вірша. І зробиш віко зо щирого золота, два лікті і пів довжина його, і лікоть і пів ширина його. І зробиш два золоті херувими, роботою кутою зробиш їх з обох кінців віка. І зроби одного херувима з кінця звідси, а одного херувима з кінця звідти. Від того віка пробити тих херувимів на обох кінцях його. І будуть ті херувими простягати крила догори і затінювати своїми крильми над віком, а їхні обличчя одне до одного, до віка будуть обличчя тих херувимів. Саме там, над віком ковчегу завіту, з'являлась слава Божа. Господь сказав Мойсею: «І я буду відкриватися там тобі, і буду говорити з тобою з надвіка, спосеред обох херувимів, що над ковчегом свідоцтва, про все, що розповім тобі для синів Ізраїлевих». Ковчег завіту та його віко, на якому були херувими, насправді служили престолом Божим у той час, як Ізраїль мандрував через пустелю до обітованої землі. То було місце, де Бог наближався до свого народу, де Він давав доручення і слухав прохання своїх дітей. Бог звелів Мойсею побудувати ковчег відповідно до того взірця, який був йому показаний. Чи насправді ковчег, збудований Мойсеєм, був копією того, що є на небі? Біблія відповідає на запитання так. Апостол Іван у книзі «Об'явлення» в одинадцятому розділі описує видіння, яке дав йому Ісус Христос відносно храму Божого на небі, і те, що він побачив в ньому.
І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його з'явився. Ковчег заповіту на небі, представлений Іванові, це престол Божий, місце безпосередньої присутності Бога. Давайте знову повернемося до Едемського саду. Вигнавши наших прабатьків, Бог їх не відкинув. Там біля райських воріт, що оберігалися херувимами, з'явилась слава Божа, як це було згодом при служінні в скинії, коли між херувимами з'являлась шекіна. Це була добра звістка для Адама та Єви. Вони приходили туди на поклоніння Богові. У темряві гріха, яка обгорнула людину біля воріт Едему, Адам міг вигукнути: «Батьку, ти ще тут?» І там він отримав надію і запевнення. Ціна нашого викуплення безмежно велика. Жертва Небесного Отця, який віддав свого Сина на смерть заради нас, демонструє, якого високого становища ми можемо досягнути завдяки Христові. Богонатхненний апостол Іван, збагнувши висоту, глибину і ширину любові Отця до людства, що гине, сповнився подиву та благоговіння і не знайшов інших слів, щоби донести до людства велич і ніжність цієї любові, окрім заклику. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Як високо Бог оцінив людину. Згрішивши, вона потрапила в неволю до сатани через віру в жертву Христа, котра примиряє, ми, невільники, можемо знову стати синами Божими. Прийнявши людську природу, Христос звеличив людство. Тепер ми, грішні люди, через зв'язок із Христом насправді можемо носити ім'я Сини Божі. Така любов не має собі подібної. Чим глибше ми вивчаємо божественний характер у світлі Голгофського Хреста, тим краще ми розуміємо, як милість, любов і прощення поєднуються зі справедливістю та правосуддям. Божа любов, Його ніжне співчуття є більшими, ніж жалість матері до своєї неслухняної, примхливої дитини.
Одного разу Штенбург, відомий дюссельдорфський художник, отримав від отця Хюго замовлення намалювати розп'яття Христа. Час минав, і робота над картиною просувалася вперед. В один із весняних днів, змучений і спрагнений подихати свіжим повітрям, Штенбург виїхав за місто, взявши з собою альбом для малювання. На околиці лісу він помітив дівчинку-циганку, яка при появі незнайомця почала легко і витончено танцювати. Художник одразу побачив у ній натурщицю для своєї картини, на якій задумав намалювати іспанську дівчинку в танці. Він домовився з нею, щоб вона три рази на тиждень за відповідну плату приходила в його майстерню і позувала. Під час свого першого візиту, заворожена незвичайністю оточуючої обстановки, вона оглядала майстерню, поки її погляд не зупинився на картині з розп'яттям. «Хто це?» – запитала Петіта, так звали дівчинку, вказавши на висячого на хресті Спасителя. «Христос», – відповів Штенбург. «А що з ним зробили?» «Розп'яли. А хто ці люди навколо з такими злими обличчями?» Художник не був багатослівним, він сказав: «Я не можу з тобою зараз говорити. Стій так, як я сказав тобі, і більше нічого не розпитуй». Кожен раз, коли дівчинка приходила в майстерню, вона захоплювалася картиною з розп'яттям. Одного разу Петіта знову наважилася запитати в майстра, чому вони розіп'яли його? Невже він був поганою людиною? Ні, він був дуже доброю людиною. Якщо він був добрим, то чому вони так учинили з ним? У відповідь художник сказав: тому що. Тому що, затаївши подих, повторила дівчинка. Побачивши її нестримне зацікавлення, художник розповів Петіті історію хресної агонії учителя. Циганочка, слухаючи, прикусила губи, а чорні очі наповнилися слізьми. Коли дівчинка востаннє відвідала майстерню художника, вона знову затрималася біля картини з розп'яттям.
Поволі, повернувши голову, вона підняла на художника свої темні серйозні оченята і сказала: «Певне, ви дуже сильно любите його, якщо все це він зробив заради вас, чи не так?» Дівчинка вийшла з майстерні, але її слова глибоко запали в серце художника. Все це він зробив заради вас. Художник продовжував працювати, але запитання дівчинки-циганки, певно, ви його дуже сильно любите, почало ще більше його хвилювати, адже насправді це не було так. Художник схилився на коліна і став благати Господа, щоб любов до нього насправді наповнила його серце. Він зробив рамку для картини і повісив її в галереї свого міста на показ багатьом співгромадянам. Іноді він приходив до галереї і збоку спостерігав за тим, як люди зупинялися перед картиною, уважно розглядали її і читали написані слова внизу. «Я зробив це все заради тебе. А що зробиш ти заради мене?» Одного разу художник помітив, як перед картиною стояла дівчинка і гірко плакала. Підійшовши ближче, він упізнав циганочку, і вона впізнала його. «О, пане, він так полюбив вас! А я лише бідна циганочка. Його любов для таких, як ви, а не для мене». Сльози відчаю лилися з її очей. «Петіта, він полюбив і тебе», – сказав художник, і, не поспішаючи, розповів дівчинці євангельську історію про Ісуса. Вона уважно вислухала і прийняла в своє серце любов Христа. Виходячи з галереї, дівчинка продовжувала повторювати: «Все це він зробив для мене». Картина Штенбурга вже більше не висить у картинній галереї міста Дюссельдорфа, оскільки декілька десятків років тому полум'я пожежі знищило всю колекцію картини. І всі картини, які там зберігалися, були знищені. Але Христос, який зробив для вас так багато, живий і сьогодні. Подумайте, що ви готові зробити для Нього, адже Він віддав своє життя заради вас. Я хочу з вами в завершенні нашої зустрічі сьогодні помолитись, звернувшись в молитві, подякувати Богові за те, що Він зробив заради нас. Помолимось.
Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за те, що Ти зійшов з небесного престолу у цей світ і на Голгофі віддав своє життя заради нашого спасіння. Ти все зробив, Господи, щоби ми були спасенні. Дякуємо Тобі за це. Допоможи нам належним чином оцінити Твою жертву, прийняти її і завжди Тебе славити в нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай ваша любов до Ісуса буде відгуком на Його любов до вас. До побачення, до зустрічі!